Плач Єремії, 3 розділ. Я той муж, який бачив біду від жезла його гніву. Він провадив мене й допровадив до темряви, а не до світла. Лиш на мене все знову обертає руку свою цілий день. Він виснажив тіло моє й мою шкіру. Мої кості строщив. Обгородив він мене і мене оточив гіркотою та мукою. У темряві мене осадив, мов померлих давно. Обгородив він мене і не вийду, тяжкими вчинив він кайдани мої. І коли я кричу й голосу, затикає він вуха свої на молитву мою. Камінням обтесаним обгородив він дороги мої, повикривлював стежки мої. Він для мене ведмедем чатуючим став, немов лев той у сховищі. Поплутав дороги мої та розпоршив мене, учинив він мене опустошенням. Натягнув свого лука й поставив мене, наче ціль для стріли. Пустив стріли до нирок моїх свого сагайдака. Для всього народу свого я став посміховиськом, глумливою піснею їхньою цілий день. Наситив мене гіркотою, мене напоїв полином. І стер мені зуби жорствою, до попелу кинув мене. І душа моя спокій згубила, забув я добро. І сказав я, загублена сила моя та моє сподівання на Господа. Згадай про біду мою й муку мою, про полони та отруту. Душа моя згадує без перестанку про це і гнеться в мене. Оце я нагадую серцеві своєму, тому-то я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Добре для муша, як носить ярмо в своїй молодості. Нехай він самітньо сидить і мовчить, як поклав він на нього його. Хай закриє він порохом уста свої, може є ще надія. Хай щоку тому підставляє, хто його б'є, своєю ганьбою насичується. Бо Господь не навіки ж покине, бо хоч він і засмутить кого, проте змилується за своєю великою милістю. Бо не мучить він серця свого і не засмучує людських синів, щоб топтати під своїми ногами всіх в'язнів землі, що перед обличчям Всевишнього право людини зігнути, щоб гнобити людину у справі судовій його, цього немає на оці Господь. Хто то скаже і станеться це, як Господь того не наказав? Хіба не виходить усе з уст Всевишнього зле та добре? Чого ж нарікає людина жива, нехай скаржиться кожен на гріх свій. Пошукуймо доріг своїх та дослідімо і вернімось до Господа. Підіймімо своє серце та руки до Бога на небі. Спроневірились ми й неслухняними стали, тому не пробачив ти нам, закрився ти гнівом і гнав нас, убивав, не помилував. Закрив себе хмарою, щоб до тебе молитва моя не дійшла.
Сміттям та огидою нас ти вчинив між народами. Наші всі вороги пороззявляли на нас свого рота. Страх та яма на нас поприходили, руїна й погибіль. Моє око спливає потоками водними через нещастя дочки мого люду. Виливається око моє беззупинно, нема бо перерви, аж поки не зглянеться та не побачить Господь із небес. Моє око вчиняє журбу для моєї душі через дочок усіх мого міста. Ловлячи, ловлять мене, немов птаха, мої вороги безпричинно. Життя моє в яму замкнули вони, і камінням кинули в мене. Пливуть мені води на голову, я говорю вже погублений я. Кликав я, Господи, ймення Твоє із найглибшої ями. Ти чуєш мій голос, не заховуй же вуха свого від зойку мого, від благання мого. Ти близький того дня, кличу тебе, ти говориш, не бійся. За душу мою ти змагався, о Господи, життя моє викупив ти. Ти побачив, о Господи, кривду мою, розсудиш ти мій суд. Усю їхню помсту ти бачиш, всі задуми їхні на мене. Ти чуєш, о Господи, їхні наруги, всі задуми їхні на мене. Мову повстанців на мене та їхнє буркотіння на мене весь день. Побач їхнє сидіння та їхнє вставання, як завжди глумлива їхня пісня. Заплати їм, о Господи, згідно з чином їхніх рук. Подай їм темноту на серця, прокляття Твоє нехай буде на них. Своїм гнівом жени їх і вигуби їх з-під Господніх небес.